Добрий день. Заїхав на нашу нову локацію. Хочу вам показати. Будемо починати вже скоро дорогу. От того шлагбаума сюди будемо робити. Там закінчиться асфальт. Далі. Мене питав підписник, щоб я показав йому план розташування будинків. До нас сьогодні приїздив архітектор, вже почав працювати над генеральним планом. Поки ось таке розташування, такий план. Раз, два, три, четвертий буде туди оглядово. Ця дорога, про яку я вам казав. Також нам почали світло проводити. Так що ось так. Будемо скоро починати. Кому цікаво, звертайтеся, поки ще є вільні ділянки.